Одна з найбільших проблем зараз людей — це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розгубились. Я вже мовчу про військових, що робить. Більшість людей думають, що паніка, страх і оця вся історія — це прям щось страшне і так далі, але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там, хтось на Феррарі їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Бред Піта розказував. Ну, от у тебе є друг, у якого два там розвода, діти непонятно де, там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну, ти б якби про когось з друзів це почув, це б ти б сказав би: жесть, оце життя. Бред Піт, багато зірок Голлівуду такі. Ми типу на них равняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, оці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція — це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий, і просто навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимум, на що ти можеш повпливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийнять, посидіть, погрустіть. Якщо не виходить перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти деньги на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось ззовні це не вийде з цим справитися. Тоже оце йти до друзей, знаєш, які насоветують со своєї колокольні, у яких теж не все очень в житті, яких-то советів, ну так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совети твого друга чи подружки, чи там п'яних друзей, які зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі совети дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потривожитися, перетривожитися, не виходить, йти до спеціаліста. Все, ці всі другі совети там, я думаю, це не робота. Надо бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій — це наслідок їх дій неправильних, а більшість не розуміє, що їх поганий настрій — це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийнять і жити далі. Або лікуватися.